Якщо чесно, завжди впадло рано прокидатися, щось робити і кудись рухатися. Але в цьому сенс життя. Якщо ти чогось хочеш, тобі потрібно змінювати пріоритети, змінювати свої привички, звичайний графік режиму і рухатися з самого ранку. Тому що коли організм прокидається, він вже готовий щось робити. А коли ти прокидаєшся в другій половині або в десятій, це вже не той задорчик. Так що роби правильні речі, і ти обов'язково досягнеш того, що тобі потрібно. Ну, а взагалі ярчайший завжди в тонусі. На мене не потрібно рівнятися, тому що у кожного індивідуальний стиль режиму, і просто треба його спланувати заздалегідь. Ярчайшо, залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. І до зустрічі! Далі буде цікавіше, тому що попереду відпустка, треба якось назбирати позитивних моментів. Ярчайше.